Святковий день, двадцять четверте серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і підіймає думи височинь. Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі, щоб славу України відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми Україні сестри і брати.
Україна то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у дихмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церковні зводи, Україна – то стежки наших родоводів, Україна – то Дніпро, повен грай водою, Україна – то добро, творене тобою, Україна – то отця мудрі настанови, Україна – то серця, сповнені любов'ю, Україна – то дитя на руках у мами, то творчі відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, освячені з висоти Божими очима.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай! Борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.